Всім добрий вечір. Щось я ніяк з цією школою не можу увійти в цей ритм знімання відео. Дівчата, сьогодні невеличке відео буде тайських прикрас. сімнадцять і два, красива каблучка з іолітами та топазами. Топаз тут по центру і маленькі світлі топази по краям. сімнадцять і два розмір, дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Тут просто сам камінь дорогий, що топаз, що іоліт. От. Але вона така одна, і їх, ну, в принципі, не має бути більш таких. І така форма. Центральний камінець десь приблизно дванадцять міліметрів. Зараз ми з вами ще перевіримо. Ні, нема, тут дванадцять десять. десять на вісім. От, але він виглядає крупненьким. І маленький по шість. Іоліти з включеннями, як, в принципі, завжди вони приходять. От такі. Ось така перша каблучка. От, і подивимось, тут у нас і адулярчик є. Красивенький. Зараз будемо все дивитися. Бачите, по голосу чуть що виснажена, коли не знаєш, за що хвататися, але, дівчата, <laughs> я розумію, що я така не одна. Але від цього не легше. От. Наступна каблучка прикольна така. Тут необроблений шерл вісімнадцять і два, широка шинка. Шерл тут ось такий, бачите, він з породою. Такий от брусочок, це може більше кому для захисту. Срібло без покриття, зазначено, що тут тридцять карат камінь. Ну, я не знаю, чи є, <laughs> є сенс дивитися в каратах. Такий некрасивий, ну, в сенсі того, що не оброблений камінь. двадцять міліметрів довжиною. Ну, він хоч не красивий, він просто має в собі силу, тому він такий. І от має силу саме в ось такому варіанті, як вважається. Вага у нашої каблучки тринадцять грамів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок доларів вартість. Ось такий брусочок шерлу. Так, і є в нас ще ось такий волохатий кварц. Рутиловий кварц, він е, жовтий, такий світло, я б сказала, лаймовий, такий ніжний, ніжний колір, не яскраво жовтий. Всередині ось такі волоски. Тут є, є один смарагдик у вушку. Вушко ось таке маленьке, ланцюжка, на жаль, нема. Але в більшості підвісок ланцюжок не йде. Якщо йдуть, я всі все показую.
двадцять вісім карат, двадцять, скільки? двадцять сім на двадцять один. Ну, це крупний досить такий камінець, він також такий один, може кому до комплекту, або, в принципі, подобається ось цей камінь. Камінь не ідеально заполірований, тут є на ньому і цяточки, і такі от, ну це нормально. Так його не видно, але він тут гладкий в огранці посередині, тому хто там дуже такий тендітний, дівчата, то не ваша тема. Так, тринадцять грамів, дванадцять і шість, вага кулону. дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари вартість. Рутиловий кварц. Не знаю, показала я чи ні, він такий досить товстенький, до сантиметра десь в нього товщина. От. Наче в нас не було такого, щоб, щоб сам такий камінь. Так, але в мене є індійський олександрит, це, напевно, я наступного разу зніму. Бачите, це, це я сама з собою <laughs> вже балакаю про підвіски. Індійський підвіск олександрит. Так, два і вісім. Ось такий яскравий-яскравий адулярчик. Бачите, він світлий, з включеннями обов'язково своїми адуляровими слоями. От, але такий колір в нього, от як сказати, бірюзовий-бірюзовий, аж, аж, аж як білий. І ось ця прикольна огранка Маркіз. тисяча сімсот гривень, сорок два долари вартість. От, він досить такий, уверху це два родоліти, чотири сантиметри разом з вушком. От, одна підвіска, а наступна підвіска, вона з цим, з ланцюжком. Тут написано у нас, що камінець десять карат, в чорному радіоні теж такий ланцюжок тоненький. Так. Тут по краям два, що це? Це, напевно, ось ці лунні камені сірі, які вони ставлять. Ну, і зі такими слоями так само сам адуляр. Ось так виглядає позаду. Ці е, тріщинки, вони не йдуть наскрізь камня. Вони природні, це таким чином камінець росте. От, тут камінь зазначений десять карат, але по краям тут ще у нас світлі красиві топази. Так, дванадцять і два вага.
От, трошки-трошки він менший, але, бачите, горить красиво, але по-іншому якось. От він прямо ж такий містичний колекційний кулон. Тут написано, що це зверху аметист, але він такий рожевий-рожевий. От, мені здається, що це не аметист. У вушках. Ой, у петельки я маю на увазі. Ну, у вушку. От, такий. Більше ніби інформації не знайшла ще. дванадцять і два. За розміром ми подивились. двадцять п'ять. І три з половиною, це без вушка я поміряла. дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар адуляр в поєднанні з топазами. Ось цей наш. От, який? Цей чи цей краще? Обидва по-своєму прикольні. І обидва яскраві, що дуже чудово. Так, продовжуємо, це заберу. Так, і ще є ось такий брусочок шерлу, трохи інакший і трохи він менший. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, так, сімнадцять на десять. Але тут ось цей камінець менший, і тут додатково у нас хризоліти по краям. Вага дванадцять і один. Розмір, я би сказала, вісімнадцять і три, але тут широка шинка, може він буде десь на вісімнадцять. В принципі, як і попередній, думаю, також буде на вісімнадцятий розмір. Так, сорок доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. От такий шерл. Не знаю, чи можна їх порівнювати. В принципі, можемо подивитися. Просто цей він прямо з породою. От такий. От, а цей більш охайний такий, але менший. Так, і збоку. В розмірі сімнадцять і два. Ось такий красивий аквамарин. тридцять чотири карати. Тут, в принципі, сам колір класний. В шинки е, аметисти. Така от кручена в нього, кручений кастик, що можна так сказати. Красивий блиск. Аквамаринчик такий.
дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Сам камінець тут не маленький, два і один. Ось така висота. У нас сьогодні з вами один аквамарин каблучка і один аквамарин паучок. Так, я щось не дуже добре сьогодні <laughs> балакаю. От, тут аквамарин більш такий, бачите, блідіший, так, він такий, як світлий-світлий. От такий паучок, брошечка. Брошечка, брошечка, чотирнадцять карат у павучку. Спинки в нього немає тут камінців, бо ще сюди інколи ставлять. От такий він. Його можна як кулон вдягати ось таким е, чином, але, в принципі, задуманий він як брошка. Тут петельки для ланцюжку немає. одинадцять грамів вага нашого павучка. дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят дев'ять доларів вартість е, брошки. От. По насищеності ось цей такий синій-синій, а цей у нас світло-блакитний, як небо. В принципі, обидва прикольні, тут така крапелька. От, це у нас сьогодні з вами все, в принципі. Всім дякую за перегляд, дівчат. Бажаю гарного вечора всім. От, напишіть, будь ласка, як вам прикраси, а наступне відео в мене має бути індійські. Там кулончики красиві, браслетики, може комусь щось сподобається. Тому будьте, будь ласка, зі мною на зв'язку. Все, я вас відпускаю. Гарного вечора, до побачення. А ми пішли робити уроки.